Друге життя пластику. В Івано-Франківську волонтери встановили контейнер для збору пластикових кришечок. Згодом їх перероблятимуть на корисні для міста вироби. Сам контейнер у формі серця також частково виготовлений із кришечок. Встановили його, каже координаторка ініціативи Наталія Гасюк, символічно до Дня закоханих та назвали «Зелене серце природи» як втілення любові до навколишнього середовища та міста.
Пластик в природі розкладається п'ятсот років. Він перетворюється на мікрочастинки і там дуже величезний ланцюжок від води, землі, рослин, тварин. В кінці кінців ми самі його починаємо споживати через те, що ми їмо, мікропластик і так далі. Та? Ну, тобто він просто це забруднення, яке треба з ним щось робити. І в Україні на сьогодні переробляється менше десяти відсотків взагалі відходів.
За два роки ініціатива переробила близько двох тонн кришечок. Весь цей час до процесу збору долучається міська аварійно-рятувальна служба. Працівники зібрали понад десять кілограмів пластику типу два.
Бачимо, що це корисна справа для міста, тому що це екологія, це є наші легені. Зараз на цьому серці ламелі, які виготовляються власне з кришечок. Вони дуже гарні і не зношуються, їх не треба ні малювати, ні лакувати. Зараз команда «Ecoreactive» вже зробила декілька качелів, лавочок на дитячих майданчиках в місті. Це дуже гарно виглядає. Ну, і я, на мою думку, що це корисно, тому що цей пластик можна переробляти нескінченну кількість разів.
До ініціативи одразу активно долучаються франківці і частково заповнюють контейнер кришечками. Зібраний пластик до нього вкидає і Оксана Моспанюк. Каже, сортує кришечки вже третій рік, збирає їх як вдома, так і на роботі, а потім передає волонтерам.
Кришечки збираю від усіх напоїв, тобто це фанта, мінеральна вода, не знаю, там кола, пепсі, тобто все, що є, все, що закривається на пластикову кришку. Також кришки, які підходять так само від йогурту і від соків, тобто там, де є трикутничок і написано два. Ми вдома ще збираємо пляшки від побутової хімії, це весь пластик типу два.
Здебільшого з кришечок волонтери виготовляють лавки для дитячих майданчиків та громадських просторів, тож розмістили контейнер у середмісті, поблизу скверу Міцкевича. Аби дізнатися та долучитися до ініціативи змогло якомога більше людей. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.